Чогось очікувати від цієї заяви. Я не скажу слово нічого хорошого, я трошки по-іншому, напевно, сформулюю. Не вартує очікувати нічого проривного. Тобто війна, події йдуть по своїй накатаній системі. З позитиву, якщо порівняти риторику Трампа декілька місяців назад і теперішню, то, очевидно, вона нас більше сьогодні має радувати в плані інформаційному і психологічному, ніж це було декілька місяців назад. Це позитив, напевно. Плюс в тому, що Трамп, на моє глибоке переконання, відчуває себе ошуканим. Це якраз той емоційний момент, на якому, очевидно, треба буде спробувати зіграти або акуратно супроводжувати. Причому не тільки прямою комунікацією зі сторони України, а використовуючи лобістів, використовуючи адвокаційні кампанії, плюс сенатори і, що саме головне, наш козир – це робота з виробниками зброї. Тому що це, в першу чергу, аргумент для Трампа, тому що мова йдеться про гроші. Якщо діяти саме не завищених очікувань, що Трамп сказав, а завтра він порядок буде наводити, це точно не про цю історію. Тут Євген абсолютно правий. Уяви, як завершити війну мирним дипломатичним шляхом неможливо. Да? Тобто, а тут має бути тільки виключно силовий сценарій. З позитиву, це не стосовно заяви Трампа, а стосовно того, в якій сьогодні ситуації економіка Російської Федерації. Останні декілька тижнів медійні майданчики кацапів мене особисто дуже тішать. Тому що коли ти вже починаєш чути про реальні їхні проблеми навіть на рівні російської федеральної пропаганди, ну, це дає підстави. Ну, не те, що очікувати швидкого припинення вогню, але розуміти, що якщо ми будемо рухатись хоча б на цьому рівні, на якому ми рухаємося, то, в принципі, на наступний рік у ЦАПі вже не буде можливостей здійснювати ту інтенсивну наступальну кампанію, яку вони здійснюють. Чи буде в них можливість і далі виробляти таку кількість там ракет, бо дронів не будуть, дрони – це дешевий засіб, то, напевно, тут якраз ми можемо теж переходити, напевно, переконструювання і нашої оборонної стратегії, виходячи з того, що ми потребуємо, по-перше, того озброєння, яке нам обіцяли. З іншої сторони, я розумію, що ми все рівно маємо діяти в своїй ще парадигмі, здійснюючи активні заходи стосовно ураження військових цілей. Зокрема, я от буду тепер вже на кожному медійному майданчику говорити, от ми маємо прицільно бити по місту Москві.
Трамп про це теж оговорився, кажуть.
Ну так.
Тобто ми маємо виконувати таку річ. Тобто, в принципі, інформаційно воно йде в цьому контексті, як ми прогнозували, ще тільки він приступив до своїх повноважень президента. Ми теж говорили, да, от пригадуєш, навіть на приватних різних зустрічах, що Трамп скоріше буде підігрувати Кремлю, але, ну, у нас було сподівання, як тільки він відчує, що в нього просідає його вага, ну, не мається на увазі не фізична, а політична. А він все зробив для цього, щоб вона <laughs> пішла в таку, просіла.
Щоб вона просіла так.
Так. Дуже він мені нагадує в плані наш політичний досвід з 19-го року. Ну, так дивишся, ну дежавю. І навіть по нашому досвіду можна, в принципі, моделювати ситуацію, і навряд чи ти помилишся глобально. Десь в якихось деталях помилка може бути, але в цілому воно все йде по цьому напрямку, по якому було закладено. Тобто Трамп буде вимушений ухвалювати в кінцевому рішенні, брати участь у різних військових кампаніях. Не факт, що українсько-російської, але те, що наша війна запустила маховик регіональних різних воєн, ну, залишає Сполучені Штати.
І він зайшов так з Близького Сходу, да?
Да.
На цю всю історію.
Ну, залишає, по великому рахунку, Білий дім без вибору.
Так.
Ну, це ключове міністерство, і я розумію, що керувати Міністерством оборони, його налагодити, враховуючи, що туди ще переходить, да, Міністерство стратегічного
Так, Мінстратпром, да.
Мінстратегпром.
Мінстратпром, тобто це буде, ну, такий великий монстр, і управляти цим монстром буде складніше, ніж всім урядом в певних деталях. Да, уряд – це узагальнена річ.
Угу.
А якщо ми говоримо в деталізації і виклики, і плюс в тому, що це Міністерство оборони є ключовим, і все, що добре, і все, що погане, буде йти туди. Ну, якщо ж Шмигаль активно медійно не був присутній як прем'єр-міністр, ну, тобто десь на протоколах з'являвся, то тут ця історія вже не буде працювати.
Так.
І йому прийдеться, мені здається, запозичати багато чого успішного того, що закладав Резніков Олексій Юрійович. Як би хто до нього відносився, ну, але на цей момент Резніков показав достатньо хороший, високий факт. Бо я собі жахом уявляю, що би було, якщо б міністром оборони був би хтось інший.
Ну, я уявляю, що тобі зараз в коментарях напишуть.
Слухай, ми можемо і яйця про 17, і багато чого згадувати, але я трошки глибше в темі, ніж те, що є на поверхні.
Угу.
Я чітко розумію, що таке пройти сертифікацію конкретно того чи іншого умовного дрону нового, да? Тобто, яка в нас нормативна база, і яка історія з опором, тому що є конкуренція, і нерозуміння главкомів попереднього, і ну, зараз, ну, зрозуміло, що Сирський так чи інакше, він вже в тій парадигмі, тому що дрони себе продемонстрували. Але при всій повазі до Валерія Федоровича Залужного, він був один із найбільших скептиків на початку широкомасштабної війни стосовно, наприклад, дронової компоненти, що
І весільних дронів.
Ну, ми говоримо, дивись, ти маєш на увазі тих, які використовувалися в плані розвідки.
Ну, Резніков говорив про весільні дрони.
Ну, да, історія була, але тим не менше це приходило зламати. Але в Резнікові є успіх Рамштайн.
Угу.
Ну, все-таки це теж треба віддати належне.
Це не Байдена заслуга?
Дивись, я зараз не говорю стосовно там американської.
Ой, ми дуже багато почали говорити про Резнікова, перепрошую, да.
Ні, ну я ж говорю, що багато, да, багато чого треба брати попереднього міністра, мається на увазі, і використовувати цей досвід.
Про Міністерство оборони. Угу.
Тобто я не говорю, що він був абсолютно.
Ну, це загалом правило.
Да.
Беремо найкраще і тягнемо з собою, незалежно від прізвищ. Так має бути.
Так от, коли ми говоримо зараз про те, що з чим з Євгеном погоджуюсь, уряд, ну, поміняли прізвище. Ну, для того, щоб говорити про стратегічну зміну уряду, або мала би бути або коаліція, або, знову ж таки, вибори. Тому що що таке уряд?
Яка коаліція, перепрошую?
Ну, наприклад, коли приходять вибори. От колись було в попередньому скликанні БПП, Народний фронт, Самопоміч, це була коаліція, яка формувала уряд.
Угу. В нинішніх умовах яка коаліція?
В нинішніх умовах змінити стратегічний уряд, незалежно від прізвища, неможливо.
Ага. А так, а для чого змінювали?
Ну, тобто, щоб ми це розуміли. Ну, це, знаєш, треба...
Час настав.
От каже, задаєш ти запитання, на які не можна відповісти, да, в прямому ефірі <laughs> чи під час запису.
Ну, розумію, ну, відбулася кадрова ротація. Ну, давай так, а можливо, Євген якраз правий, тому що когось треба було перемістити з одної ділянки на другу, а відповідно, ну, тому воно знову ж таки вперлося в кому?
Угу.
Шмигаля. Тобто зміна Шмигаля – це зміна всього уряду.
Ага. То це все було через Шмигаля.
Ну, дивись так, якщо б це було як попередні роки, коли міняли просто точкове міністерство, то воно виглядало так.
Так.
А якщо Шмигаль пише заяву, тобто відставка прем'єр-міністра тягне за собою зміну всього уряду.
Ну так, звичайно.
От воно технологічно відбулося так. Тобто Денис Шмигаль сьогодні є міністром оборони. Тобто він з прем'єр-міністра став міністром оборони.
А Умеров став секретарем РНБО.
Ну, да, але якщо б Умеров мав би просто стати секретарем РНБО, ну, то це для цього би уряд би не перетягнувся би в ротацію.
Так Шмигаля ж треба було на Міноборони поставити.
Ну, судячи з того, що відбулося, я розумію, що...
Я перепрошую, можливо, десь трішки з сарказмом, але...
Чому відбулося так, знову ж таки, я не володію достатньо інформацією.